Виконуємо номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди 20% від значення виразу. Наш вираз. Варіанти відповіді: А 0,2, Б 0,3, В 0,4 і Г 0,6. Приступаємо до виконання. Виконувати, розв'язувати наш приклад будемо по діям. Перша дія – це дія множення в дужках. Друга дія – віднімання в дужках. Третя – додавання в дужках. Четверте – ділення поза дужками і п'яте – додавання поза дужками. Виконуємо першу дію. 3,1 помножимо на мінус 4,5. Подамо 3,1 і 4,5 у вигляді неправильних звичайних дробів. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль добутку. 3 множимо на 9, це буде у нас 27, да 1 – 28 дев'ятих. Помножимо на 45 десятих. Множимо чисельники і знаменники. 10 і 28 скорочуємо на 2. 10 ділимо на 2 буде 5, 28 ділимо на 2 буде 14. І тепер 9 і 5 – це 45, і 45 скорочуємо на 45. Маємо мінус 14. Виконуємо другу дію. Подамо зразу 11,5 у вигляді звичайного дробу. Скорочуємо 5 і 10 на 5, маємо 11,1 друга відняти 4,7. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 20, додатковий множник буде 10. Отже, маємо 11,20, 10 двадцятих, 10 двадцятих відняти 4,7. Отримаємо 11 відняти 4 – 7, і 10 двадцятих відняти 7 двадцятих – 3 двадцятих, 7,3.
Виконуємо третю дію, це результат другої дії, додаємо результат першої дії. 7,3 додамо мінус 14. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа від'ємного, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. 14 подамо як 13,20. Відняти 7,3. Отримаємо мінус 6,17. І остання п'ята дія, а четверте ще ділення, четверта. Тепер мінус 6,17 поділимо на 1,4. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. Зразу подамо 6,17 і 1,4 у вигляді неправильних дробів. 6 множимо на 20 – це 120, плюс 17 маємо 137 двадцятих поділити на 9 п'ятих. Помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Можемо 25 скоротити на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 20 ділимо на 5 буде 4. Отримаємо мінус 137 36, або це будемо мати мінус 3,29 36. І залишається наша остання п'ята дія, мінус 3,29 36 додати 5,29 36. Отримаємо 2 цілі. Ну, а в нас в завданні стоїть питання: знайди 20% від значення виразу. Знайдемо 20% від цього числа. Для цього 2 поділимо на 100 і помножимо на 20. 2 ділимо на 100, це отримаємо 0,2 і множимо на 20, 2 на 2 це буде 4. І відокремлюємо дві цифри комою. У нас 40, і дві цифри відокремлюємо, це буде 0,4. Записуємо відповідь. 0,4. І варіант відповіді В. Номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 6» виконано.